Чому додаткові властивості WUXAL такі важливі? З вуксал ви отримуєте більше, ніж просто високоякісні елементи живлення. Вони підсилені унікальним набором допоміжних речовин, які підвищують їх ефективність. Коли ви створюєте бакову суміш добрив із засобами захисту рослин, вуксал забезпечує максимальну сумісність та стійкість. Існує два компоненти, які допомагають оптимізувати якісні показники в баку оприскувача. Буферні агенти вуксал збалансовують рівень pH в робочому розчині. А хелатуючі агенти вуксал запобігають небажаним хімічним реакціям. Обидві властивості зберігають максимальну дію засобів захисту рослин та елементів живлення. Інші додаткові властивості демонструють свої ефективні переваги під час та після оприскування. У спекотні дні антивипаровувачі вуксал допомагають запобігти швидкому висиханню робочого розчину. Вночі або коли повітря більш вологе, зволожувачі вуксал відновлюють розчинність висохлого робочого розчину на поверхні листка. У дощовий день прилипачі вуксал запобігають змиванню добрив з поверхні листка. Ці три компоненти продовжують час поглинання рослинами важливих елементів живлення. Для пришвидшення поглинання елементів живлення існує технологія WUXAL Extra Uptake. Вона забезпечує покриття більшої площі і допомагає елементам живлення легше проникати всередину листка. Всі ці властивості є результатом активних досліджень і розробок, які проводились десятиліттями. Корисно знати, вуксал містить більше, ніж просто необхідні елементи живлення для здорових рослин та високих врожаїв. Спеціальні компоненти, які входять до складу вуксал, роблять елементи живлення доступними для рослин за будь-яких умов.